Насправді покладе кудись е, скоро знову, причому неподалік лінії фронту Росія боєприпаси, які вона отримує від Північної Кореї. Раніше вже було розповідали, мовляв, тимчасово припинила Північна Корея постачання Росії озброєння, принаймні через море. Але певну паузу витримали і знову зараз е, поновлюють постачання морем. І російське вантажне судно, яке називається «Lady R», повернулися у північно-корейський порт Расон, звідки відбувається поставка зброї Російської Федерації. Значить, як пише портал ен ка, його туди буде завантажено боєприпаси або якісь інші ракети, снаряди, ми не можемо цього чітко знати. Супутникові знімки, які публікує це видання, вони показують, що до цього порту привозять контейнери, в яких може віститися зброї для війни проти України. Потім ці контейнери завантажують на корабель, і корабель відпливає у напрямку Російської Федерації. В принципі, не потрібно ворожити на картах Таро, звертатися до якоїсь ванги для того, аби зрозуміти. Це зброя від Північної Кореї. І, скоріш за все, це снаряди.